Що, привіт, пацани, сьогодні в нас в гостях Хасл Маніак, давненько ви його не бачили. <laughs> Майже кожне відео вже.
Да.
Йдемо зараз в In-N-Out.
Скільки людей дивиться.
Скільки людей. Ну, це така вечеря в американців, традиційна вечеря американців. Сьогодні будемо пробувати традиційну вечерю американців. У нас сьогодні читміл просто. У мене був читміл 3 дні назад, але ну, Хасл Маніака читміл. Що не зробити за компанію, в принципі.
А я думав, ти скажеш, що так як ми вже американізуємось трохи, то в нас вже теж традиційна вечеря.
Чекай, чекай, чекай. Ще раз. В хорошому сенсі американізуємось.
А йдемо туди.
<laughs> Ти також, ні?
Там же ж вхід. Ні, ну там, бачиш, замовляють.
А, треба бути американцем, я думаю, да, правильно.
Ну,
Все дуже правильно. Вже нас сходу зустрічає чоловік з підносом.
бачиш, вже зустрічають.
Ну, заклад не самий дешевий. Один з преміум, в принципі.
Точно.
Чекаємо наше замовлення. Наше замовлення номер 3, а зараз якийсь 91-й. Тобто, по суті, це почався відлік з нуля, значить, наше замовлення після 100. Чекаємо, людей дуже прям багато. Ніколи ще не бачив стільки людей тут. І тут, як завжди, як в свинарні просто. Юра чеком чистий, бо нема серветок. Але як тобі? Атмосфера. Аура.
Аура.
О, вікінг прийшов ззаді.
98, please. 89 and 98, please.
Ну. Аура, як в пісні цій, яку Гус вставляє. Ну, вікінг прийшов. Відвик я від звичайної коли. Ну, типа, з цукром. Реально хріново.
Аж така.
Guests 89 and 98, please.
Аж токсичний такий смак, да?
Ну, як я кажу, таблетки якісь.
Жорсткий.
Реально людей куча.
Так, ну що, замовлення вже готові, я приніс. Юра охороняв столик, поки це можна було. Ти готовий?
Що це? Вилку для френч, о, для цієї хуйні, да?
Animal style, да.
А, да, ми не матюкаємося.
Для цієї штуки.
Щось він.
Смачного, Юр.
Дякую, Sergoss.
І мені смачного. Давай.
Коротше, ми сьогодні працюємо за двох, за трьох навіть. Катюша вдома, віддихає. Вона, як завжди, без читмілу. Ну,
Ну, у кого який тренер? У мене найкращий, якщо чесно.
да. Sergoss, тренер він, у мене Діма, а в Катюші Наташа.
Щедрий. У мене він.
Наташа читмілів не дає. Вона може там, ну, типу, раз в місяць дати все. Таке життя буває нелегке.
Ну,
Холоднуватий вже.
Як тобі?
Мені це нагадує, коротше, вареники з картошкою і шкварками. Реально.
Мені прям це дуже смачно. Правда, його брати не сильно зручно, але.
Ну, понятно, з піджареною цибулькою.
Карамелізована, походу, да?
Привіт.
Як тобі? Ну, мені смак прям дуже подобається.
Не, нормально, да? Серус. Ти що, американку знімаєш? Зніми, зніми, потім будеш дивитися. Видно є?
Да.
Каже sergoss, що йому такі американки подобаються. От саме такі.
Ну, це мій типаж. Блондисті дівчата, це мій типаж просто.
Тут просто важко корінних знайти. Ну, в Каліфорнії. Їх тут не буває практично.
От таких, мабуть, дуже малий відсоток. Там прям 0,0000.
Це треба в інших штатах таких корінних шукати. Тут взагалі, блядь, в Каліфорнії дуже мало людей.
<laughs> Вообще, на дівчат тут бідний край, я вам так скажу. Не скажу, що я шукаю, просто ти йдеш по вулиці, там ще в залі тренуєшся, ти бачиш це. У нас це набагато простіше, ти приходиш в зал, на дівчат стільки гарних в Україні саме. Очі розбігаються, а тут буквально якась одна дівчина прийде, вже похуй, всі такі спортзалом, всі спортзалом дивляться за нею. Мужики, всі наблюдають.
Та ну.
Ні, ну ладно, в Gold's Gym 50% голубих, окей.
Вот.
<laughs>
Того не всі наблюдають.
50% всього, не серед нас. Серед нас все нормально тут. <laughs>
50% наблюдає за іншими мужиками.
Ага. Сука, на нас дивляться.
Ну.
100%.
Да? Да.
Потім мама твоя буде дивитися.
Ну ладно, дай.
Тетя Світ, якщо будете дивитися, поставте лайк обов'язково. Я знаю, що ви будете дивитися. <laughs>
Мама, привіт. Коротше, з нами все нормально.
Я по телевізору.
От, живемо, їмо, бургери, все. Так що у нас все добре.
Так, буває інколи свої приколи, але в цілому нормально все.
Да. <laughs>
Sergoss сьогодні старший на кухні.
Чекаю, так.
Sergoss просто на сушці проголодався, в нього влазить, у мене ні.
Скільки вже 2 місяці, бля.
Звісно, я сьогодні наївши свій калораж, вибач мене.
Ну да, ти
400 вуглів, білків 280 грам.
наїв, дай Боже. Оце я стільки за день з'їдаю.
І це, ну,
<laughs> А він отаких три підноси сьогодні з'їв. Конечно.
так що мені хватило. Ще Катюші треба колу зіро набрати. Буду нести в стакані, коротше, тут кусок дороги. Вона каже, то що ти будеш нести там? Я кажу, а що мені?
А що, Валентина, знаєте, за що я? Ради чого я для своєї дівчини стільки можу зробити?
Стакан коли принести, да?
Це теж нелегко. Хтось би сказав, та знаєш, я не піду. А що тут?
Хтось би сказав би, ти що гониш, я буду там нести оце по вулиці.
Нести? Хтось мене ще побачив з тим стаканом, да?
Ну да, тут теж таке, звісно, може бути.
Ні, це дуже хороший поступок. Це маленький, але масштабний поступок. А що вона так ганяє там?
Ну да, я колись, коротше, ми як жили в Атланті, на підготовці були, і в Катюші читміл був чи що. І вона щось там взяла собі на читміл, поїла і каже, блін, так хочеться круасана. Я тобі кажу, а ми вже ввечері там десь вдома лежимо. Я кажу, то давай я тобі схожу, візьму. А вона, та ні, то що ти будеш йти? Я кажу, та я схожу, я пішов і, коротше, приніс, ну, взяв круасана, ще зустрів її тата на вулиці. Кажу, та от Катюші ваші по круасана пішов. Він такий, ти по круасан, ти сам?
Думаю, о,
Я кажу, да. Він такий, ого. То, коротше, приніс, Катюша така щаслива була. Дрібниця, а підняла настрій дрібниця, да, здається. Вот. Так що да, треба робити такі всякі приколи. Все, sergoss, іде твоя. Блін, а це ж не можна таке говорити про дівок, да? Що тобі сподобалась якась дівчина.
конечно.
Тебе стільки там поклонів. Зараз. А це наоборот, зараз подивляться. Наоборот, їх буде ще більше будуть хотіти Сергоса.
З рук сходить. <laughs>
<laughs> Така природа жіноча.
На жаль, да.
Нічого з цим не поробиш. Коли самець користується попитом, то на нього ще більший попит.
Угу.
А коли А коли хлопці думають, ні, я там от тільки, ну, маю на увазі одинокі хлопці, да, які там не мають своїх дівчат чи жінок, думають, я от тут тільки люблю, з іншими гуляти не буду, бо що вона подумає і так далі. Та наоборот, іди, виходь, будь з ким гуляй. Та інша, яка тобі подобається, побачить, що ти з тою гуляєш, і такий, бля, що за херня, що він гуляє з нею, а не зі мною, да?
Да.
Допустим. Вот.
Більшість мужиків, знаєш, чесно скажу по досвіду, більшість мужиків роблять такий сценарій в себе в голові, що вона ще не твоя дівчина, а ти вже такі плани побудував в себе в голові.
Да.
Просто, і вже не йдеш ні з ким гуляти, не бачишся. В кафе заходиш тільки там, де баріста мужики, щоб тебе не побачив, що ти з кимось говориш. Таке, короче.
Як він, а ну переведи, що вона колись мені писав, каже, <clears throat> ти знаєш, не знаю, що робити, коротше, дівчина мене відшила, ля та пля.
Що за?
<clears throat> Я кажу,
Бля, це той чувак?
та забей, типу, і сфокусуйся на собі, там, працюй і все. Кажу, а скільки ви часу там були? Ні, ну ми з нею не зустрічались.
Ні, так він розказав історію, що він її піздець любив, там щось туди-сюди.
А, ну да, любив туди-сюди. Я потім питаюся, він каже, так ми з нею не зустрічалися. Я кажу, в смислі? То як так? Ну, я їй там букети слав туди-сюди, але вона не знала, від кого це.
Да.
Але потім вона взнала, я їй розказав. І вона отак от мене швиранула. Я такий, блядь, ти що гониш, тип, типа, ну, ти це на повному серйозі щас, чи що? Ох, треба з Sergoss записувати подкаст, як не, хлопцям трошки роз'яснити, як потрібно з дівчатами.
Знаєш, скільки подкастів ми не записали, все рівно, поки ти в те болото ногою не вступиш, поки не грузнеш, сам не вилізеш, ти не зрозумієш. Закоханий мужик, він просто втрачає голову. Але з часом, з досвідом ти стаєш тверезіший, черствіший, на жаль.
Да, 100%.
Хочеться вірити в те саме кохання, хочеться вірити. Але ти стаєш черствіший і важче, важче підпускати до себе людей. Це дійсно так. Але, наприклад, я ще досі вірю в те, що є хороші люди. Навіть ті люди, що були в моєму житті, це хороші люди. Вони пішли, вони треба були чогось, вони мені потрібні були в житті для чогось, щоб я щось зрозумів, чогось навчився.
Що б не траплялося з нами, от, так само різні ситуації, вони для чогось дані. І це ми останнім часом... Саме класно, коли ти усвідомлюєш, ага, для чого мені ця ситуація була. От здається, сталося з тобою щось погане, і ти думаєш, блін, якого хера зі мною це сталося? Ну от чого іменно зі мною?
Ти не ідентифікуєш це як крах, ти ідентифікуєш це як що зараз окей, зараз важко, потім буде легше.
Да.
Окей.
Типу, чому саме зі мною? За що я таке заслужив? Але треба запитатись не чого, а для чого це сталося з тобою.
Погоджуюсь.
Тобто це сталося для чогось, щоб ти зрозумів щось. Тобто, щоб ти, може, попробував, десь по іншому шляху пішов, ще щось. От, щоб ти щось усвідомив. От, тому завжди треба ставити питання, для чого це зі мною сталося, не чому. Чому це позиція слабких чоловіків? Або просто хлопців, да, слабких.
Да. Все вірно, так само як чогось добитися.
Є слово "як", а є слово "чому". Як мені цього добитися і чому мені цього добитися, чи чому не добиватися?
Да. Або як мені вирішити цю проблему, а не за що це зі мною сталося.
Угу.
Все. Світ весь, як там, обрушився, да, на мене там. Як мені вирішити цю проблему? О, оце позиція сильного чоловіка.
Сильного.
Да, така тема. Нам, ну, типа, кожному з нас нелегко, в кожного різні ситуації. Ну, типу, якщо там здається, що от нам тут солодко і так далі, повірте, я тут, як приїхав в Америку, пройшов вже, я не знаю, через такі теми.
І Крим, і Рим.
І Крим, і Рим, реально.
<laughs>
Я вже, типа, і в відчаї був, і в чому хоч. Не через те, що, типа, там мені Америка не сподобалася чи ще щось, а через те, що просто виникали такі ситуації, які мене, блядь, прям. Я думав, що от просто, знаєш, мене як то наказує Америка, типу, що, а, ти сюди приїхав, іди сюди, і тобі удар за ударом. Ти тільки очухався від одного, тобі наступний, наступний. І було важко, піздець. Було, так, не матюкаємося, дуже було важко. І були дуже такі складні моменти, коли вже задумався, що ого, чувак, може і придеться реально вертатися. Але просинаєшся на наступний день і думаєш, яке нахер, блядь, взяв себе в руки і погнав, чувак, вирішувати це все лайно, розгрібати. То, що чим більше лайна в вашому житті, тим вам буде складніше, ви не зможете сфокусуватися на нових речах, тому що ваша голова забита тут лайном, супом, як Артем скаже, вот, прокисшим.
Прокисшим.
А коли ви це все розгрібаєте, одну проблему, другу, третю, поступово все робите, ви звільняєте простір для нових думок, ідей і для нового починання. Я вже десь колись це говорив, ще раз скажу.
Чим наших, ми вже казали за 300 разів. Чим важче зараз, тим легше буде потім.
Guest 49 and 51, please. 49 and 51, please.
А ти заїбав, блядь, дай скажу, йобаний мікрофон. <laughs> Чим важче зараз, тим буде легше потім. Чим легше зараз, тим буде важче потім.
Ну, це така фішка, якщо в тебе складне життя, то... Ні, як там, чекай, якщо ти робиш якісь складні речі, то в тебе потім буде легке життя. А якщо в тебе, типу, по суті, все легко, банально, ну, типу, то в тебе буде складне життя, от отак якось.
Да.
Що, йдемо наберемо коло, викинемо цю шляпу, да?
Угу. Це лахміття. <laughs> Шляп.
Лахміття це.
Отакий, пацани, у нас сьогодні вийшов чітдей. <laughs> Не запланований, але ну, в Юри був чітдей, мені треба було приєднатися до компанії. Не можу просто залишити свого друга без нагляду. Потрібно було зробити з ним чітдей.
Вийшов прогулятися на вечірню прогулянку і знову вийшов, не було дощу. Зараз знову дощ почався. Не знаю, що за такі дощові дні в LA. Тут, до речі, майже ніде немає накриттів. Якщо вони є, то там просто такі, знаєш, доски, ніби як криють кришу, стелять доски і на них шифер. Тут аналогічно. І немає навіть де укритися. Ну, не суть. Я все рівно вже планую йти додому. Я вже, в принципі, зробив роботу. Завтра плануємо їхати в торговий центр. Так що дякую, пацани, що зі мною, дякую, що послухали, подивилися, дякую кожному за перегляд, хлопці і дівчата. Дякую всім за перегляд, дякую, що посиділи, послухали, подивилися, підтримали. See you soon, guys, побачимось вже зовсім скоро, тобто завтра. Всіх, до речі, зі святом 14 лютого.